Американський лідер Дональд Трамп таки почав тарифну війну одночасно з усіма державами світу. Своїм указом він запровадив національний надзвичайний стан у зв'язку з дефіцитом зовнішньої торгівлі США. Для подолання цього дефіциту Штати запроваджуватимуть мита на весь імпорт з мінімальним базовим рівнем у 10%. Такий тариф, зокрема, отримала і Україна. Імпорт з Євросоюзу потраплятиме до США з 20% митом, а найвищі товари матимуть мита з африканського Лесото та французького заморського володіння Сен-П'єр і Мікелон. Нові мита набудуть чинності з 9 квітня. І після запровадження мит президент США Дональд Трамп порівняв свою країну з пацієнтом, ну а себе, вочевидь, з хірургом. В дописі в соцмережі Truth Social господар Білого дому заявив, що операцію закінчено. Пацієнт вижив і одужує. За прогнозами, він стане набагато сильнішим, більшим, кращим, витривалішим, ніж будь-коли, запевнив американський лідер. Ну і в презентованій Білим домом таблиці тарифів деякі країни все ж таки відсутні, зокрема Куба, Білорусь, КНДР, тому що вони вже під обмеженнями, пояснив міністр фінансів США Скотт Бессент. І з Росією, за його словами, Америка не торгує взагалі. Проте журналісти видання Le Monde з'ясували, що насправді реальний торговельний баланс США та РФ торік склав майже 3,5 мільярди доларів. Тож, якби РФ опинилася в списку, мита для її товарів мали б скласти 42%, підрахували журналісти Le Monde. Ну і нові мита можуть вдарити по бізнесу компанії Apple. Про це заявило видання New York Times. Зазначається, що компанія вже має справу з 20% тарифами на продукцію, імпортовану з Китаю. Там Apple виробляє близько 90% айфонів, що продаються по всьому світу. Ну і в рамках нового тарифного плану ця ставка зросте до 34%. За даними корпорації Morgan Stanley, тарифи на айфони та інші пристрої, що імпортуються з Китаю, збільшать щорічні витрати Apple на 8,5 мільярдів доларів. Компанії доведеться або платити ці збори, ну або перекласти додаткові витрати на клієнтів, підвищуючи відповідно ціни.